Медичні працівники. Пандемія коронавірусу та війна з Росією змусили по-новому подивитися на їхню працю. І під час обстрілів вони рятували життя цивільних та військових, проводили операції без світла та виїжджали в гарячі точки. Про роль медиків в нашому житті поговоримо з чернігівцями просто зараз.
Людина народжується завдяки медику, людина живе протягом життя і поряд із ним, з людиною йде медик.
Они ж на страже нашего здоровья стоят, так сказать. И в случае чего мы к ним обращаемся. А куда нам еще обращаться?
Вони рятують життя, не дають, щоб далі хвороби розвивалися.
Я звертаюся зараз до їх, от, бо в мене захворювання є, і я звертаюся. Я хочу сказати, що це наші ангели.
Це звичайний спосіб життя, допомагати людям під час мирного життя, під час пандемії.
Під час облоги, під час інших ситуацій, пов'язаних з війною, всі медики ведуть себе на найкращому, на професіональнішому рівні. І хірурги, і медсестри, і терапевти, всі, кожен на своєму, на своєму посту, виконуючи свої завдання.
Вони не втікли, а навпаки допомагали людям. А ті люди, ті медики, котрі зараз взагалі знаходяться на першій лінії, вони не те, що ризикують своїм життям, вони лікують наших воїнів, котрі захищають нас.
Повага до них повинна бути дуже велика і дяка неймовірна.
Я сімейний лікар вже двадцять п'ять років, як я в медицині. Я двадцять четвертого лютого двадцять другого року приїхала на роботу. І робочий день у мене закінчився сьомого квітня двадцять другого року.
У мене лікарська сім'я. У мене чоловік під час облоги оперував в обласній лікарні, пришивав кінцівки, пришивав, робили всі хірурги обласної лікарні те, що вони до цього тільки е, вчили в інститутах колись.
Дуже велике їм спасибо. Скільки людей спасли.
Я схиляю голову перед медиками, тому що вони роблять надзвичайно корисну і потужну роботу.
Я думаю, що це для них потужні виклики, і вони достойно з ними впораються, навіть більше, ніж достойно. Вони, вони молодці. Хвала нашим медикам.